Микола Костьович Зеров із когорти митців українського розстріляного відродження цьогоріч ювіляр. 135 років тому він народився у Полтавському Зінькові, у родині україноспрямованій, культурницько-українській, освіченій родині. Він був найстаршим з-поміж 11 дітей Зерових. До речі, відразу зауважу, Микола Зеров став відомим поетом. Його брат Михайло Орест, псевдонім, теж поет відомий, який емігрував і на еміграції в 1962 році помер. Брат Дмитро – один із найбільш відомих біологів України. Навчався майбутній поет, майбутній неокласик спочатку у Зіньківській гімназії, потім в Охтирській та першій Київській гімназії, а згодом на історико-філологічному факультеті Київського університету, це 1909-1914 роки. У 1912 році з'явилися друком перші твори, перші вірші Зерова. Такий цікавий журнал був «Світло», який пов'язаний з Полтавою, газета «Рада». Одним із найбільш плідних періодів творчого життя Миколи Зерова це був Баришівський, де у Баришеві він учителював. Там він, по суті, уклав, написав першу і на сьогодні єдину збірку прижиттєву «Камена», 1924 рік. Також у Баришівці Зеров зробив багато перекладів, один із найкращих перекладачів не тільки 20-х, 30-х років, а один із найкращих перекладачів України загалом. Створив низку сонетів, дуже багато сатир, пародій, як він називав, і кілька невеликих оповідань. Від осені 1923 року Микола Зеров викладає у Київському інституті народної освіти. До речі, про те, що Зеров був природженим і блискучим лектором, свідчить багато фактів, але один я не можу не навести. Дуже часто після закінчення лекції, яку читав Микола Костьович, студенти аплодували, а потім на руках його виносили на вулицю, щоб він міг дістатися додому. Отже, він був таким природженим і блискучим лектором, певно, вдався свого батька, котрий теж був у освіті. Цікаво, що його ще називали нашим українським Золотоустом. Аплодисменти, пошана, прекрасні лекції, але найбільш відомий нам Микола Костьович як поет-неокласик, один з п'ятірного грона. Якщо ми пригадуємо, то троє із них, наш Зеров, Павло Филипович і Михайло Драй-Хмара, були страчені. У квітні 1935 року Миколу Костьовича було заарештовано. Як і багатьом українським митцям, яких ми називаємо представниками розстріляного відродження, його звинуватили в керівництві українською націоналістичною контрреволюційною організацією і засудили на 10 років. Ці 10 років позбавлення волі Микола Костьович після етапу відбував на Соловках. У пункт призначення він прибув у червні 1936 року. За станом здоров'я Зеров не міг працювати там лісорубом чи на інших важких фізичних роботах, тому він прибирав кімнати господарської служби. Закінчивши роботу у кімнаті сторожа, Микола Костьович займався перекладами і історико-літературними студіями. Один із відомих солідних істориків літератури, скажімо, його праця «Від Куліша до Хвильового», це справді Микола Зеров. За багатьма свідченнями, саме там, у комірчині сторожа, він завершив багаторічну працю над українською версією Енеїди Вергілія. Тобто це не тільки переклад, це дослідження, це дуже велика робота. Кажуть, що рукопис цього перекладу пропав або був знищений, але є надія, що десь у схронах КДБ він може бути віднайдений. До речі, про те, що він працює над перекладом Вергілія, Микола Костьович писав у листі до дружини. Останній лист датований 19 вересня 1937 року. А подальша доля Зерова, звичайно, трагічна. Разом з іншими українськими митцями його розстріляли у листопаді 1937 року, дехто вказує конкретну дату, 3 листопада 1937 року, розстріляли, почуйте цю страшну абсурдну фразу, на честь 20-річчя Великого жовтня. І от про Миколу Зерова емігрант Яр Славучий напише так про його смерть. Пориванням строги, парнаських муз не зрадивши чертоги, поліг костями окрай полярних вод. Трагічна смерть Миколи Зерова була художньо переосмислена і іншим поетом, поетом українським Базилевським, який писав: «Питаєш, чи знана могила? Поети, як ангели, мила, немає в поетів могил». В 1958 році він реабілітований. Є фільм про соловецький період творчості Миколи Зерова, зроблений нашою викладачкою, професоркою, докторкою педагогічних наук Ольгою Миколаївною Ніколенко, яка їздила на ті місця, де перебував у своєму ув'язненні наш земляк, цьогорічний ювіляр Микола Зеров. І на завершення я хочу процитувати його сонет. До речі, неокласик чому? Тому що він звертається до класичних, античних зразків літературних, тому що він використовує класичні жанри, і одним із найбільш таких класичних жанрів, який розвинув Микола Зеров, це сонет. Є в нього сонет 1921 року, називається «Про дому». Буквальний переклад «про дім» або в оборону, в оборону, в захист свого цінного. По суті, це програма неокласиків, якої не було б такої, що Існувала в формі статуту чи ще щось. Яка ж гірка, Господи, ця чаша, ця старосвітчина, цей дикий смак, ці мрійники без крил, якими так багата поезія прославилася наша. Що не митець, то флегма і сіряк, що не поет, сентиментальна кваша. О ні, Пегасові потрібна інша паша, щоб не загруз у твані неборак. Класична пластика, і контур строгий, і логіки залізна течія. Оце твоя поезія дорога. Леконт де Ліль, Жозе Ередіа, парнаських зір, незахідне сузір'я зведуть тебе на справжнє верховіття. Микола Костьович Зеров десь похований у Соловках, але уже після реабілітації привезли грудку соловецької землі і підховали у могилу його сина Костя, який помер дуже маленьким, 10 років від скарлатини. Тобто можна говорити, що Зеров Кость Миколайович і Микола Костьович Зеров поховані в українській київській землі. З тими, хто думав про Україну, хто думав про високе мистецтво, розправлялися нещадно. І приклад цьому, і свідчення цьому наш земляк, ювіляр Микола Зеров.